Антарктида – це не просто холод, це континент міфів. Реальність тут настільки дивна, що люди вигадують легенди, щоб хоч якось її пояснити. Ось вам і перша. В Антарктиді нібито знайшли єгипетські піраміди. Подивіться самі, чіткі форми, симетрія, гострі вершини, їх навіть видно із космосу. Перша, друга, третя – просто шок. І одразу питання, невже тут поховані фараони, а може й скарби залишились? Ідея ефектна, але повна нісенітниця. Єгиптяни жили дві-три тисячі років тому, Антарктида вкрита льодом вже понад чотирнадцять мільйонів років. Те, що ми бачимо, це нунатаки, так називаються гірські вершини, які стирчать під льодом. Крига обточила їх так рівно, що вони справді схожі на піраміди. Але це камінь, а не архітектура. І точно не справа єгиптян. І як би вони сюди потрапили? При мінус п'ятдесяти вони би довго не протримались.
А чи Антарктида взагалі являється континентом, дивіться у наступному відео.